І третій підхід, чому ж люди не вирішують свої проблеми, це дефіцит турботливого родительського піклування, тобто дефіцит теплого, емпатійного, підтримуючого контакту. Якщо в людини були батьки, які критикували, то в неї може бути гарно всередині розвинений критикуючий голос, як інтроект батьків чи самостворений родитель, але вона може бути схильна до критики, до атаки себе, і їй може не вистачати турботливого ставлення до себе, піклування. Часом люди з більшим таким завзяттям обвинувачують себе, ніж визнають, що дійсно в них є обмежені можливості. Вони не безпорадні, але є щось, що дійсно від них не залежить. Бо якщо ми обвинувачуємо себе, то ніби залишається шанс, що за якихось інших ідеальних умов і нас ідеальних все було би інакше. Але ми тоді не в контакті з собою реальними і з тією реальністю, яка існує. Бо та реальність передбачає, що часом нам треба визнати, що на щось ми не впливаємо, щось від нас не залежить. Але ми можемо діяти в тих межах, які від нас залежать. І замість того, щоб себе обвинувачувати і критикувати, і забирати величезну кількість ресурсів цими діями, ми можемо собі їх дати. Якщо у нас не було цього в достатній кількості в нашому досвіді, ми можемо тепер робити це через саморепарентінг. В транзакційному аналізі вважається, що існує три егостани за структурною моделлю і три егостани за функціональною моделлю. І структурна модель – це про весь наш досвід, думки, почуття, поведінку і в контексті історичної ретроспективи, тобто, що ми взяли зі свого минулого досвіду, якщо це дитячий егостан, що ми взяли із досвіду парентальних фігур, якщо це родительський егостан, і дорослих тут і зараз. Якщо ми беремо функціональну модель егостанів, то тут якраз беруться до уваги поведінкові вияви. Ми можемо якось поводитись. І тут можуть бути не тільки вияви дитини чи родителя в цілому, а і можуть бути вияви адаптивної або бунтуючої дитини і вільної дитини. Можуть бути вияви критикуючого родителя і турботливого родителя. І всередині нас, так само, як і ззовні відбуваються транзакції, всередині нас між цими егостанами відбувається взаємодія. Так само відбуваються транзакції. І ми можемо як іти в самокритику, коли буде критикуючий родитель звертатись до адаптивної дитини і буде її певним чином пригнічувати. І людині від цього буде не окей. Вона не буде окейною і їй буде неприємно себе почувати. Їй буде складно виявляти себе, виражати в цьому світі. Їй буде з собою не дуже приємно. І в неї на це будуть йти ресурси. Але людина може йти іншим шляхом. Вона може говорити із собою, враховуючи взаємодію, да, включаючи у взаємодію турботливий родительський егостан і вільну дитину. Вільна дитина може відкрито говорити про свої почуття і потреби. Не всі почуття і потреби можна буде втілити в реальність, дійсно, не всі. І не всі зараз, або не всі взагалі. Але мати змогу собі чесно в них зізнатись, щиро. І знати, що за цим не послідує ніякої критики.
Ніякого осуду, буде прийняття. Турботливий родитель може казати своїй вільній дитині: я тебе бачу, я чую про твої потреби, про твої почуття. Вони для мене важливі. Я надаю їм значення. Я буду тут для тебе, що би не сталося. Я в тебе є. Я тебе підтримую. Я тебе приймаю. І тоді вільна дитина зможе відкрито себе виявляти. І людина буде не боятися і далі проявити себе, власне кажучи, в цьому світі. Якщо вона відчуває підтримку всередині себе своїм діям, їй немає сенсу боятися цього прояву ззовні, бо вона знає, що вона в себе є, вона себе точно підтримає, як би ззовні хто би до неї не поставився. Вона себе підтримає, в неї вона є. Цей турботливий родитель в неї є. Її власний, всередині неї. І ось тут, як практику для розвитку цього турботливого родителя, можна запропонувати взяти і згадати, коли ви перебували в стані, наповненому любов'ю, теплом, ніжністю. Неважливо, до якої людини ви це відчували, просто стан внутрішньо, як вам з цим було. А потім взяти свою домінуючу руку, якщо ви правша, то це права рука, і покласти її на груди. І відчути, що це тепло, цю любов ви даруєте собі. Цей стан, він є з вами. І він може бути актуалізований у будь-яку мить. Ви в себе є. Це головне, ви в себе є. І завжди ви в себе є. Що б не сталося ззовні.
І як додаткову таку техніку можна подумати про те, що ви сказали б чи зробили для людини, яку ви щиро любите. І потім уявити, що на місці цієї людини були би ви, в тій ситуації, яку вам складно вирішити. Що би ви сказали собі з любов'ю? Що би ви зробили? Можливо, обійняли, можливо, взяли за руку, потримали, можливо, просто були би поряд, присутніми. І якщо у вас в досвіді є контакти із теплими дорослими фігурами, це можуть бути як і батьки, так і будь-які бабусі, дідусі, будь-які фігури. Можливо, якась вчителька, можливо, якась подруга, можливо, щось, що дійсно для вас таке пам'ятне, тепле і те ставлення, яке сповнене любов'ю. І в якійсь ситуації, яку складно вирішити, так само можете подумати про те, а що б вони вам сказали, як би вони вас підтримали, що б вони зробили для вас. І наостанок запропоную письмову практику. В якійсь ситуації, яка для вас поки що складно вирішується, чи незрозуміло, як її вирішити, можна виділити 4 складові. Це зовнішні вимоги, зовнішні ресурси, внутрішні вимоги, внутрішні ресурси. Зовнішні вимоги – це, власне кажучи, ті вимоги навколишнього середовища, які у вас є. Наприклад, у мене є якесь робоче завдання, яке мені потрібно виконати. Якщо говорити про зовнішні ресурси, то це те, що я маю для того, щоб виконати це завдання. У мене є освіта, у мене є якісь навики, у мене є допоміжні засоби, власне кажучи, та щось є. І внутрішні ресурси – це моє фізичне здоров'я, психічне здоров'я. Найскладніше – це визначитися з внутрішніми вимогами, тому що люди можуть ставити завищені вимоги до себе. І тоді вони можуть йти в пасивну поведінку, бо вони не можуть виконати ці вимоги. А якщо вони не можуть виконати ці вимоги, то краще прокрастинувати, відкладати, нічого не робити і всередині все більше відчувати напруження, поки не стане це все критичним.
І вихід із цього – це передивитись, які є внутрішні ці вимоги до себе. Чи вони реалістичні? Чи можу я ці вимоги втілити в життя, чи вони реальні? Можливо, вони настільки високі, що їх не можу реалізувати. Або вони можуть бути настільки обширними, що їх занадто багато. І тоді треба щось вибрати, чомусь віддати пріоритет. А може і скластися так, що нам не вистачає якихось ресурсів. В принципі, вимоги виконати можливо, але ресурсів не вистачає. І тоді думати, а де ми можемо взяти ці ресурси? Це можуть бути як і додаткові якісь зовнішні ресурси, так і внутрішні ресурси. Знову ж таки, про ту ж саму підтримку себе, наприклад, або відпочинок. Щось, що ми можемо дати собі. І, власне кажучи, і закінчити мені би хотілося саме нагадуванням про те, що у нас є не тільки тригери, які нам додають стресу і стають стресовими факторами, але у нас є і глимери. Це маленькі миттєвості радості, ледь помітні, ніжні дотики до нашої нервової системи. І вони є кожного з нас. І в будь-який момент часу, власне кажучи. Ми самі знаємо, що наповнює нас ресурсами. І ми можемо це втілювати, ми можемо цим користатись, ми можемо це помічати. І тоді змінюється наш внутрішній стан, який відображається і ззовні, в нашій позі, в нашому тоні голосу, в нашому виразі обличчя, в нашому блиску в очах, бо глимери – це проблиски, проблиски радості в наших рухах і в наших діях. Тоді ми можемо діяти, діяти більш ефективно і для себе, і для інших людей. І за будь-яких умов ми можемо знати, що ми у себе є, як свій найкращий друг, який завжди може підтримати, який завжди буде поряд, що би не сталося.
і з яким і не страшно іти втілювати щось у цьому світі. І я бажаю кожному тієї продуктивної, ефективної активності, активної поведінки, того усвідомленого стану, того відчуття наповненості, радості і піклування про себе, які би дозволяли бачити це життя в більш широкій перспективі, які дозволяли би відчувати себе в ньому щасливими людьми.